Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2018 року. Оригінальний пробіг з гарантією 239 тисяч кілометрів. Мотор 2 літра турбодизель на 150 кінських сил. Коробка автомат. Денні ходові вогні, протитуманні фари, оригінальні диски R18. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. Оригінальний пробіг з гарантією 239 тисяч кілометрів. Автоматичне світло, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, управління склоочисниками, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, центральний замок, система старт-стоп, автоматична коробка передач, бардачок з охолодженням, Android Auto, Apple CarPlay. Так виглядає меню автомобіля. Вихід на дві SD-карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, індикатор тиску в шинах, асистент освітлення, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній парктронік, настройка дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник, два підстаканника, великий вмісткий багажник, шторка, повнорозмірна запаска, повний ремкомплект. Авто в гарному технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.